Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – академічні мережі. Знову ж таки, якщо що, ви кажіть, якщо щось не чути, не видно, погано щось видно, ви кажіть. Ось. Разом з тим, у нас сьогодні тема зустрічі – академічні мережі, як будувати професійні зв'язки. Буде запис цього вебінару. Якщо будуть питання, я в кінці відповім, зможете задавати голосом, зможете задавати у повідомленнях, я зачитаю. Знову ж таки, після зустрічі цей запис буде розіслано моїми колегами. Я ще напишу там коротенько якусь текстову інформацію, але тим не менше воно буде поширено усім, хто зареєстрований. Значить, секундочку, розпочнемо. Хочу розпочати з того, що всі ви знаєте, що наразі вчені, вони змагаються, в кого більший вплив, це відповідно до публікацій. Тобто в кого більше публікацій, в кого більше цитувань, в кого більше індекс Хірша. Тобто це ну, відповідно до цих метрик обраховують впливовість вченого відповідно до наших методик, відповідно МОН звертає на це увагу, наукові частини університетські звертають на це увагу. Це хороші метрики, але у всьому світі, ну, я маю на увазі Європу, наприклад, і Сполучені Штати, крім цих традиційних метрик, які прийняті, також зараз досить поширені альтернативні метрики, так звані альтметрики. Тобто, що воно таке? Тобто я розповім спочатку про альтернативні метрики, а потім про соціальні мережі для вчених, тому що для чого використовувати соціальні мережі для вчених? Тобто наразі, зараз секундочку, тобто наразі що враховують альтметрики? Це перегляди завантаження статей, це згадки в соцмережах, це блогпости, медіапублікації, обговорення у спільнотах, згадки у Вікіпедії. Тобто наразі це новий підхід, і на Заході вчений, він успішний, якщо не лише він пише статті, не лише публікується у престижних журналах, не лише читає лекції, наприклад. Тобто він є визнаним вченим, якщо він, наприклад, досить популярний серед, ну, от, серед соціальних мереж, він викладає також, але тим не менше дуже важливо це є згадки саме у соціальних мережах. І ну, я не знаю, чи зараз спільнота, яка сьогодні присутня на вебінарі, вона знає, наприклад, хто така проректор Бердянського університету Яна Сичикова, але оце чудовий приклад, як бути саме впливовим вченим ну, на базі альтметрик.
На базі альтметрик. Тобто вона дуже багато в Фейсбуці пише саме постів та дописів, про... Даруйте, даруйте, одну хвилиночку. Боже, даруйте, будь ласочка, за шуми. Тобто, і от саме пані Яна, вона дуже популярна, саме, ну, не популярна, а от приклад впливового вченого через те, що дуже багато людей, вони цитують її, вони звертають увагу на її точку зору у соціальних мережах. Тобто це не лише публікації, тому що, ну, публікацію, як всі ви знаєте, досить важко, ну, часто писати. Тобто, наприклад, стаття наукова може виходити один, там, двічі на рік, а якісь експертні думки щодо тих чи інших політик, наприклад, міністерських, щодо якихось змін у відкритій науці, тому що вона саме з відкритої науки професіонал. Ну, саме це, ну, саме на це звертають зараз увагу, вона там може там щотижня писати якісь дописи, і саме це, ну, вважається, що вона наразі впливовий вчений. Тобто це такий просто приклад впливовості вченого. Як виглядає альтметрика? Тобто є певні платформи, які розраховують впливовість вченого, тобто воно виглядає таким якби пончиком. Це найвідоміший індикатор Altmetric Attention Score. Він виглядає отаким от чином. Я поглиблюватися не буду, просто якщо буде потрібно, ви почитаєте, я поширю цю презентацію. І для чого досліднику знати ці альтметрики? Щоб підвищити видимість своїх робіт, щоб вистежувати аудиторію, щоб демонструвати вплив досліджень при подачі на гранти, аналізувати результативність наукової комунікації. Тобто це набагато пришвидшує, знову ж таки, наукову комунікацію. Ви публікуєте якусь своє дослідження або думки навіть про своє дослідження в короткій формі, наприклад, на ResearchGate, там можна прям опублікувати якусь частинку своєї роботи, і ви відразу можете отримати відгук на свою роботу, ви можете отримати коментарі до своєї роботи. Воно діє досить швидко і саме як відгуки. І це також чудовий приклад наукової комунікації. Ну і плюс на Заході зараз, як я вже казала, популярність вченого і його впливовість оцінюється не лише через Хірш, старий, старий добрий Хірш і старі добрі, добрі метрики, а і також через те, як часто його згадують. Знову ж таки, Професійні, чому я це все розказую? Тому що ми далі перейдемо до академічних мереж, і от саме професійні контакти та активність у дослідницьких спільнотах напряму впливають на те, як поширюються ваші роботи. І тобто, ну, якщо говорити про платформи академічних мереж як джерело альтметрик, я вже згадувала тут ResearchGate, Academia.edu, LinkedIn, Mendeley, є ще інші, я ще згадувала Mastodon, це знову ж таки це такий ніби як Twitter, але він для вчених, ну, для вчених, для певної групи спільноти. Тобто там щось схоже на Twitter, на нову мережу X, але тим не менше, тобто це більш професійне середовище. Далі я там розкажу, як туди що заповнювати і навіщо це потрібно. Ось, але знову ж таки, наразі без комунікації в соціальних мережах вплив як вченого наразі буде набагато менший. Тобто просто публікуватися і не комунікувати в тих мережах, які наразі є в своєму професійному середовищі, воно вважається, ну, поганим, не те, що поганим стилем, але недостатньо для сучасного вченого, скажімо так. Тобто це один із напрямків наукової комунікації. Для чого існують академічні платформи? Тобто, наприклад, ResearchGate, я думаю, що всі ви знаєте, це обмін статтями, запитаннями, комунікація з колегами. Тобто там ви можете викласти не короткі дописи, а, наприклад, всю вашу статтю для того, щоб її обговорити. Наприклад, для чого це робиться? Наприклад, ви публікуєте статтю в науковому журналі, а в науковому журналі може бути набагато менша видимість, і плюс в науковому журналі з вами скомунікувати, якщо, наприклад, якась людина ну, не то, що проти, але вона хоче обговорити вашу точку зору, задати питання, сказати, що з чим вона не згодна, аргументувати свою відповідь, то через науковий журнал це важко зробити, тому що там є опція просто написати автору, і це буде діалог лише між вами. А на ResearchGate можна, там є опція коментарів, і коли ви публікуєте статтю, там можуть бути залучене широке коло спеціалістів, які комунікують в професійному ключі і вам можуть допомогти далі продовжувати ваше дослідження саме запитаннями, які будуть доречні. Тобто там саме професійне обговорення без якогось хейту чи чогось іншого, і саме ця комунікація зможе допомогти поглибити ваше дослідження. Academia.edu, поширення публікацій, стеження за цитуваннями, плюс-мінус як ResearchGate, з Але з мінімальними можливостями комунікації. І LinkedIn – це так зване цифрове резюме. Це я зараз беру найголовніше, це цифрове так зване резюме, і також платформа для комунікацій у своїй певній мережі, тобто своїй бульбашці, тобто ви там можете обрати сферу інтересів і будувати зв'язки саме в цій сфері інтересів. Для чого це потрібно? Знову ж таки, щоб шукати колаборації, для того, щоб розуміти, знову ж таки, якщо ви на когось там підписані, в одній мережі знаходитесь, ви зможете знати якісь певні дослідження, які проводяться в цій сфері, або якісь новинки, або створення, виникнення якихось нових правил гри в тому чи іншому питанні, тобто, ну, це як професійне середовище. Що робити, якби поради, тобто, знову ж таки, алгоритми цих всіх соціальних мереж, вони працюють плюс-мінус однаково, тобто, крім того, що ви заповнили профіль і розказали про себе, необхідно долучатися до тематичних спільнот різних груп і реагувати на запитання, обговорювати запитання інших, тоді ваш профіль буде видимим, тобто не лише публікувати власну інформацію, але і ну, обговорювати інформацію, яку викладають іншими. Таким чином, алгоритми цих соціальних мереж, яких будь-яких інших соціальних мереж, вони будуть реагувати на вас і будуть, знову ж таки, іншим радити, підкидати ваші профілі для того, щоб обговорювали вже ваші тематики. Також хочу в цьому блоці питань, в цьому вебінарі розказати дуже коротко про необхідність участі у конференціях. Тобто, оскільки все ж таки тематика наша – це академічна комунікація, то дуже важливими є участь у конференціях. Я взагалі не дуже великий прихильник конференцій саме як з наукової точки зору. Ну, тобто, якщо ця конференція просто, ну, вони схожі на хижацькі, якщо просто для того, щоб опублікувати свої результати тезами, ну, я в такій конференції участь не візьму, тому що не бачу в цьому сенсу, тому що, по-перше, тези конференцій, ну, я не знаю, де вони враховуються, нічого, для чого це потрібно, якщо вони там тільки не індексуються в Scopus або в Web of Science. Але та конференція, де фізично, ну, чи онлайн, чи фізично, але присутнє обговорення, є спікери, можна представити свою думку, також бути спікером, задати питання іншим колегам, взяти участь у дискусії. Саме ці конференції, вони цінні з точки зору презентації власних результатів, знайомства з потенційними партнерами, пошук співавторів і вихід до міжнародних співтовариств. Тобто такі конференції цінні не публікаціями цими формальними якихось тез, де я не знаю, хто ще враховує десь там ці тези конференції, чесно не знаю і не знаю навіщо, Але от конференції саме важливі з точки зору комунікації, тому що на конференціях всі, наприклад, гранти, які діставала наша ну, установа, в якій я працюю, які я знаю, що установи, <laughs> з якими дотичними працювала. Тобто всі ці установи отримували, наприклад, можливість подати грант в Horizon Europe або інші гранти міжнародні, саме запрошували через знайомство на конференціях. І саме міжнародні контакти будуються отак от вживу, ну, чи онлайн, чи вживу, але саме вибудовуються от таким от чином. Знову ж таки, колаборації, чи мої, чи моїх колег, наукові колаборації, вони там більший відсоток цих наукових колаборацій, він будувався через конференції, тому це важливо, власне, з точки зору комунікацій. Ну і трошки, якщо відхилитися від теми, то конференція, яка не передбачає живого обговорення в цілому, ну, чи онлайн, чи фізично, але обговорення просто присилайте тези, дайте гроші. І на тому все ми опублікуємо, воно вважається хижацькою, і воно, ну, не сильно вам потрібно. Якщо говорити про LinkedIn, ну, якби ви всі знаєте, що є різні соціальні мережі, якщо не говорити про ті, які, ну, власне, лише ті, для того, щоб ділитися своїми науковими розробками, статтями, тезами чи таке інше. Тобто ті, що я говорила, ResearchGate чи Mendeley, знову ж таки, чи Academia. Тобто, якщо говорити не про ці мережі, а говорити саме про класичні соціальні мережі, але які націлені на науковий розвиток, на професійний розвиток, тут варто виділити Mastodon, про який я говорила, але це короткі твіти, про які, ну, то ви просто там, наприклад, ну, там, я сьогодні винайшов бозон Хіггса, наприклад. Ось, це короткі твіти, але там він чудовий тим, що він реагує на те, що ви пишете, і він сам підкидує людей по інтересам, за інтересами вашими, і там можна вибрати спільноти, які тобі до снаги, і це такий науковий твіттер, як я вже казала. Інша наукова і соціальна мережа, саме класична соціальна мережа, але яка, ну, для професійних контактів, це LinkedIn. І саме LinkedIn, ну, якщо ви хочете, наприклад, більш комунікувати з закордонними не установами, закордонними колегами, будувати професійні зв'язки саме за кордоном, ви, ну, тобто, власне, перший інструмент це міжнародні конференції, другий інструмент – це LinkedIn. Тому що, знову ж таки, там можна знайти колег для спільних публікацій або якихось спільних спільних проєктів чи спільних досліджень. Також в LinkedIn дуже є такий прекрасний інструмент – це онлайн-курси. От я ось тут, якщо побачите, я тут винесла. Ну, в мене LinkedIn, я його, чесно, не розвиваю, не знаю чому, не можу пояснити, мабуть, на те часу немає, але мій приклад брати не потрібно. Але от тут от є такі штуки, це різні курси. LinkedIn, відповідно до тієї тематики, яку ви оберете, коли ви будете заповнювати профіль, там досить дружній інтерфейс, там дуже просто заповнити, знайти і заповнити профіль, ну, інформацію, тобто всі ми живемо в соціальних мережах, тобто це, ну, плюс-мінус універсально. І от коли ми будемо вибирати, обирати саме ту сферу інтересів, відповідно до якої ви працюєте, він буде пропонувати різні тренінги та курси. І це, вважаю, такий дуже, дуже важливий плюс саме LinkedIn, тому що ну, ці курси, ці тренінги і сертифікати, які потім приходять на ваш аккаунт, вони цінуються, тобто вони мають вагу, вони цінуються при, знову ж таки, якихось міжнародних комунікаціях, проєктах, їх можна вписувати, наприклад, подаючись на якийсь проєкт чи подаючись на якусь вакансію, їх можна зазначати, і вони, ну, вважаються вагомими, ну, серед роботодавців з Європейського Союзу, це точно, Сполучених Штатів це точно, знову ж таки. І знову ж таки вони вважаються дійсними при там якихось грантових заявках. Мені там було для якогось по проекту потрібно по екології було пройти, ось вони в мене є, там написано дані цих сертифікатів, які я отримала. Ну, тобто це такий чудовий механізм, і ну, вони дійсно там потрібно пройти там певне навчання, потрібно пройти, потім пройти тест, і відповідно цього тесту ви отримуєте цей сертифікат. Тобто, ну, крута дійсно опція, яка є в LinkedIn, яка немає в інших соціальних мережах, і я вважаю, що якщо вам таке потрібно, якщо, ну, якби вам потрібно, наприклад, для якогось проекту таке, чи знову ж таки для підвищення кваліфікації, то, ну, чудова, чудова опція насправді. Ну, тобто це LinkedIn Learning, це така платформа з тисячами онлайн-курсів, але вона є, ну, всередині LinkedIn. Крім того, які ще є можливості цієї соціальної мережі? Знайти можна колег з вашої тематики, там є така «Створити мережу», називається кнопочка, де можна створити мережу. І знову ж таки, відповідно до тих тем, які ви будете публікувати, чи обговорювати, чи лайкати, чи щось якось із ними взаємодіяти, чи відповідно відразу оберете, коли будете публікуватися в LinkedIn, ви можете знайти колег з вашої тематики, і сам LinkedIn буде підкидувати ці питання і цих колег, знову ж таки, вам. Ви можете зв'язатися з представниками міжнародних різних фондів і програм, і Horizon Europe, і COST, UNESCO тощо, знову ж таки. Тобто всі ці організації там є, вони досить комунікують відкрито, в них там досить часто <laughs> виходять оновлення, новини і інша інформація, яка, ну, потрібна для праці. І знову ж таки там є опція скомунікувати в приватні повідомлення, і це також, ну, досить, досить, досить зручна можливість. І знову ж таки слідкувати за дослідницькими ініціативами з відкритої науки. Багато є, знову ж таки, <laughs> в той же самий Facebook, чи Mastodon, чи Twitter, він пропонує от саме слідкувати за дослідницькими ініціативами з відкритої науки, LinkedIn також, ну, тобто ця функція є в багатьох соціальних мережах. Ось, але ну, ціную LinkedIn за перші дві функції. Те, що я говорила про контакти, яким чином вона виглядає. Тобто є така от моя мережа, і от в цій моїй мережі люди чи до вас просяться в контакти, чи ви до когось проситесь, ну, чи просто сам LinkedIn вам пропонує тих людей, які він думає, що схожі по вашим інтересам. Тобто тут прийняти, якщо ви вибудовуєте професійну мережу, знову ж таки, ви просто слідкуєте за стрічечкою цієї людини, ось за її оновленнями, але комунікувати, до речі, тобто якщо ви хочете написати в приватні повідомлення, то ну, як слідкувати чи от прийняти в мережу, це не обов'язкова функція. Щодо публікації, знову ж таки, там є функція розміщувати посилання на свої публікації. Тобто всю публікацію, звісно, він не розміщує LinkedIn, але для цього він інтероперабельний з різними метаданими, DOI, ORCID, тобто він працює з цими метаданими, і там просто є можливість розмістити публікації ваші, які ви вважаєте за потрібне. Можна всі, які завгодно підтягнути, можна ті підтягнути, які вважаєте, щоб були в вашому профілі для того, щоб встановлювати якісь професійні зв'язки, професійні контакти і, знову ж таки, ну, просто це вибірково. Тобто там, наприклад, якщо порівняти з ORCID, тобто ORCID підтягує всі публікації, в яких є DOI. Тут можна просто обрати ті публікації, які ви хочете, щоб вони були на сьогоднішній день і у вас висвічувалися. Також в LinkedIn можна створювати профілі різних установ та проєктів. Я думаю, що це, ну, в цілому в будь-якій соціальній мережі це можливо, в LinkedIn це також можливо. І Я вважаю, що якщо, ну, я тут взяла приклад Українського антарктичного журналу, є окремий профіль цього журналу, який, знову ж таки, публікує свої оновлення, публікує якісь новини з антарктичної науки. Можна так створити профіль, знову ж таки, установи, публікувати, що у вас відбувається, комунікувати. Власне, опція прекрасна. Хочу сказати, що в Україні це не дуже поширено, це чудово поширено на Заході. Тобто, якщо ви будете більш ваші дослідження, скажімо так, якщо ваші дослідження більш спрямовані на європейську науку, то, звісно, краще завести цю сторіночку. В нас воно менш популярно, у нас користуються іншими соціальними мережами, знову ж таки, ну, навіть багато вчених у нас користуються Фейсбуком здебільшого для обговорення якихось питань. А от саме якщо ваші дослідження більш спрямовані на Європу, то краще використовувати, звісно, LinkedIn. <laughs> Там, до речі, і багато представників Європейської комісії, навіть топ-керівники Європейської комісії, і різні проекти, і ці всі сторінки живі, і всі вони комунікують, незважаючи на свої посади. І які я можу дати рекомендації до того, щоб вести свої соціальні мережі? Ну, знову ж таки, це оновлювати інформацію профіля, тобто не залишати, як я, свій LinkedIn мертвим, регулярно додавати публікації, участь в проєктах, досягнення, вказувати роль у грантах і експертизах. Це важливо ще для того, що в цілому є успішні кейси, коли можуть запросити вченого, от, чи просто через LinkedIn запросити до колаборації в певному проєкті, чи в певній статті, чи навіть там якусь вакансію запропонувати, але сторінка має бути дійсно живою. І обов'язково використовувати це, я кажу не лише тут, але використовувати ORCID, DOI, посилання. І це не лише мова про LinkedIn, а в будь-яких ваших, коли ви публікуєте свої наукові досягнення, якщо є DOI обов'язково, якщо є, ну і ваш ORCID також обов'язково, щоб був, тому що таким чином ваші роботи стають більш видимими, їх просто знайти, просто використати, тобто використовуйте метадані, це, ну, ключ до успіху. Я спробувала не дуже довго затягнути це все. Якщо у вас є певні питання, я буду рада відповісти. Знову ж таки, даруйте, там на початку трошки все змазалось, тому що були відключення світла і трошки форс-мажор. Але в будь-якому випадку дякую, що всі є. Якщо є питання, буду рада відповісти.
Знову ж таки, якщо питань немає, якщо буде якась тема цікава, там в кінці мій емейл, який вам все розішлють, всю презентацію цю мою розішлють, там в кінці буде емейл. Якщо щось буде потрібно, пишіть, я досить оперативно відповідаю. Якщо будуть проблеми, якісь будуть проблеми із заповненням профілю в LinkedIn чи в інших соціальних наукових мережах, знову ж таки, напишіть, можна окремо просто зробити Zoom на двох людей, я покажу, розкажу, поширю свій профіль і розкажу, як краще робити. Якщо буде так зручніше, то можна також писати і замовляти якісь онлайн-консультації окремо від зустрічей і семінарів. Якщо питань немає, тоді дякую, що прийшли. Гарного всім вечора і тихого, і побільше світла нам.